Псалом п'ятдесят сьомий. На мелодію «Не погуби», міхтам Давида, коли сховався від Саула до печери. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе покладається душа моя, і в тіні Твоїх крил я перебуватиму, доки не мине лихо. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, який чинить мені добро. Він пошле поміч з неба і врятує мене. Він осоромить тих, що глумляться наді мною. Бог пошле свою милість і свою правду. Я перебуваю серед левів, лежу між тими, що дихають вогнем, такі людські нащадки. Їхні зуби, як списи і стріли, а їхній язик – гострий меч. Будь звеличений понад небеса, Боже, і над усією землею хай буде слава Твоя. Вони приготували для моїх ніг капкан, пригнічують мою душу. Вони викопали переді мною яму, але самі впали туди. Зміцнилось моє серце, Боже, серце моє готове, щоб співати і вигравати. Пробудись, хвало моя, пробудіться псалтирю і гусла, я розбуджу світанок. Я прославлятиму Тебе серед людей, Господи, співатиму Тобі між народами, бо велика, вище небес, милість Твоя і вірність Твоя аж до хмар. Будь звеличений понад небеса, Боже, і над усією землею хай буде слава Твоя. Псалом п'ятдесят восьмий. На мелодію «Не погуби», міхтам Давида. Чи ви, можновладці, справді говорите правду? Чи справедливо судите людей? Адже у серці ви виношуєте несправедливість, а на землі ваші руки творять насильство. Вже від народження нечестиві стають відступниками, від материнського лона вони свавільні і неправдомовні. Мають отруту, схожу до отрути змії, до трутизни глухої гадюки, яка затикає свої вуха, щоб не чути голосу заклинателя, ані майстерного в чарах чаклуна. Боже, поламай їхні зуби в їхніх щелепах, розтрощи, Господи, ікла левчуків. Нехай вони зникнуть, як пролита вода, а коли натягнуть лука, нехай стріли його стануть тупими. Вони щезнуть, наче слід слимака, що проповз, як викидень жінки, вони не побачать сонця. Перш ніж ваші горшки відчують вогонь палаючого куща тернини, нехай його гілля у його гніві живим буде розпорошене вітром. Радітиме праведний, побачивши відплату, він обмиє свої ноги в крові нечестивого. І скажуть люди: є справді нагорода для праведного, є таки Бог, який звершує суд на землі.